Що сьогоднішній день є дуже показовим і, мабуть, вже ставить остаточний діагноз цій владі. Ця влада є брехлива, брехлива, вона запрошує на переговори, вона каже, що е, вона е, засуджує на е, ті дії, які були е, на, з двадцять дев'ятого на тридцяте і першого грудня. І в той же час вона зробила зачистку сьогодні мирних демонстрацій. Ви показали, жодний з демонстрантів не мав ніякої зброї і яким чином до них віднеслась влада. Сьогодні е, вони взяли повністю в, кіль, в кільце е, Майдан. Ви думаєте, навіщо вони зробили е, розмову, що там якась міна? Міна у них в голові. Я хочу сказати, що вона у них вибухне. І вибухне ця міна тої непри-, тої несприятністю, яка сьогодні є в українському народі, народі до, до цієї влади. Вони повністю взяли в кольцо Майдан і, маючи таку нагоду, шановні українці, я звертаюсь до всіх з проханням. Ви знаєте, ми їх порахували, якщо їх взяти цілком, всю армію, їх нема жодного танку, вони забирають зараз у будівельників якісь машини, щоб ми з вами розуміли, яка у нас армія, на яку, яку ми сьогодні утримуємо. Е, вони, ну, ну максимум десять тисяч їх. Якщо ви зараз прийдете на Майдан, і ми просимо вас навіть не заходьте всередину, а закривайте їх знаружи. Закривайте, щоб вони не мали змогу сьогодні зробити знову кроваве побоїще. Приходьте, не беріть дітей, але я вважаю, що кожен, хто вважає собі, що він є громадянин України, і він може стояти за своїх, за свою страну, за своє майбутнє, ви повинні зараз це кинути, якщо вони не, не включили метро, їхати, вас будуть підвозити будь-яка машина, бо зараз всі люди розуміють, що ми з вами виборюємо Україну. Знаєте, що сказав мені один із членів партії регіонів? Це було декілька днів тому. Він сказав, ніяких перемовин. Хто переможе, того і країна. І якщо ви це не розумієте, що вони, бандитська ця влада, забере цю країну, і ми вже будемо з вами рабами, то тоді ви просто сьогодні повинні приїхати на Майдан і встати на захист власної країни. Що вони зробили на Туровській? Це було чисто в бандитському серіалі. По-перше, у нас є стовідсоткова інформація, що вони зараз зробили дуже велику амністію, при тому прикриту. Ці хлопці, вони ж нам розповідають, вони приходять, кажуть, мене амністували про одні умови, що я їду на Київ. Вони їх одягають в одяг військовослужбовців і в Беркут. Ви думаєте, хлопці, які ходять з фінками, це є військовослужбовці? Це є влада, яка буде не просто люстрирована, а вона буде мати Гаагський суд. Бо сьогодні Янукович думав, що він воює тільки з українським народом, Він з сьогоднішнього дня має війну з всім світом. І тому вони спустили на Туровську триста е, тітушек, вони кричали там, бросали. Ну, спокійно охорона стояла, і люди, які працювали на Туровській. Після того з'явилось триста п'ятдесят чоловік, Беркут і офіцери. Без особих там ніхто не розглядав. Вони виключили світло навколо е, е, Туровської і зараз заблокували повністю всіх, хто знаходиться там. Там два народних депутата, я їм телефонувала. Павел Петренко, він каже, коли я показав посвідчення народного депутата, я почув такий отборний мат. Ну, якщо ви вважаєте, що це офіцери, то це є страшне. На сьогоднішній день президент Янукович знову підтвердив ту брехню, яку він вів з Європейським Союзом, обіцяючи, що він його підпише, яку він вів, що він відпустить Юлію Тимошенко, яку він вів, що він дуже спокійно відноситься до мирних зібрань, яку він вів, сказав, що він запрошує завтра опозицію за круглий стіл, а в той час робить зачистку народу. І тому я звертаюсь до всіх українців, від всіх, всього, всіх, хто зараз там на Майдані. Будь ласка, піднімайтесь і їдьте туди, не бійтесь. Їх всього в сумі в країні десять тисяч. Вставайте, і якщо нас буде знову сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч, вони не зможуть навіть рухатись. Майбутнє України за вами.